Допомагаючи українській армії, парламентар не забуває також реагувати на прохання своїх виборців. Так, для дитячого садочка селища Головино Черняхівського району політик профінансував придбання меблів, подушок та матраців.
Дуже велика йому подяка від нас, від всього трудового колективу, від батьків. Також його заслуга – це і майданчик, який він встановив у нас. Якщо ви вийдете, ви побачите цей майданчик. Низький уклін і велика подяка від нас.
На прохання громади села Торчин Коростишівського району народний обранець допоміг купити косарку, музичний центр для будинка культури і тонометр для місцевого ФАПу.
Ми, звичайно, дякуємо Віталію Станіславовичу за те, що він зробив нам такі цінні подарунки для нашої громади. Вони, звичайно, стануть у пригоді, бо ми листом зверталися, все необхідно. Ну, це, звісно, мелочі, ну що може, тим може допомогти. І хочу сказати, що побажати міцного здоров'я, щастя Віталію Станіславовичу і всіх його команді, ну і щоб скоріше закінчилася війна.
Того ж дня Віталій Журавський взяв участь у відкритті нового будинку культури у селі Буки Малинського району. Тут він профінансував закупівлю стільців та монтаж підвісної стелі.
Я дякую всім, хто долучився до цього. Я теж виступив одним із спонсорів зведення цього клубу. А раз є клуб, значить буде пісня, буде танець. В клубі є гарна бібліотека, її теж треба поповнювати. Обов'язково я теж долучусь до цієї справи. Село розвивається, якщо є клуб, якщо є церква, якщо є бібліотека. І це дуже важливо. Важливо для нашого повсякденного, культурного, естетичного, духовного життя.
Народний депутат запевняє, що й надалі працюватиме на благо громади.